Всім доброго дня. Коротеньке відео перепеловодам початківцям. Кому потрібне інкубаційне яйце перепеляче породи Техас і породи Фенікс, друзі, звертайтеся, пишіть на Viber. І початківцям у нас акція. Якщо берете 100 штук, 100 штук ми висилаємо вам в подарунок. Якось так. А зараз ми готуємося до прибирання, що чекає перепеловодів початківців. Бачите, о, така пилюка, пил, павутина. Зараз будемо робити вологе прибирання. Замінимо стрічки від мух. Так ми рятуємося від мух. Стрічки. Тут у нас марля. І так, як кажуть, ми працюємо. То у нас молодняк, це теж молодняк. Це зараз забрав яйця. Зараз будемо готуватися до копчення, будемо варити, а інкубаційні яйця будемо збирати. Якось так, друзі. Зараз почистимо тут брудер, переселимо молодняк з того дальнього брудера. І легендарний пилісос, друзі, хто знає, кому знайома така техніка. Советский пылесос «Ракета». Крупним планом раритет. Йому, мабуть, майже скільки і мені. Але не здається, друзі, в екстремальних условиях чи умовах в перепелятні, то витримує тільки він. Якось так. Якось так, друзі. Кому потрібне інкубаційне яйце, пишіть.